Доброго ранку, друзі! І ви знову на сільському подвір'ї. Сьогодні вже йду на роботу. Закінчилися мої вихідні. Досить уже відпочивати. Хоча я не відпочивала, але все рівно, якби вихідний, то мала би людина відпочивати. Але в селі, коли людина має відпочивати, немає часу. Вчора попрацювали. Хто бачив попереднє відео, то знає, що ми робили. А на ранку нам небо послало сюрприз у вигляді дощу. І ось таких калабанюк. Дерева вже майже голі. Порівняно з декількома відео назад я показувала, що дерева ще повністю у листі, то відносно зараз можна сказати, що всі дерева вже голі. Старі дерева всі голі, тільки ось ці молоденькі, що в листочках. Падає дощик. Він не то щоб падає, але трошки росить. Я, як завжди, долаю калюшки з дому на роботу в резинових чоботах, бо інакше ніяк. Хотіла йти в кросовках, чоловік насварив, що промочу ноги, захворію. А нам хворіти зараз ой як не треба, бо ще є досить роботи. Ой, ще треба це все обпорати, до дітей поїхати. Вже півроку дітей не бачила. Все, нема часу, нема часу. Але час завжди треба знаходити. На сімейні питання завжди час треба знаходити. Тому якось так, може, за деякий час зберуся. Були би тільки білети. Ось така справа. А я долаю далі калабаньки.
Помаленьку, не спіша, як чоловік каже, не спіши, щоб, не дай Бог, не посковзнулася, бо і так ті ноги нездорові. Добре, поки що тут все, бо мені треба подолати ось ці калабаньки. Так що деколи треба і чоловіка слухати, я вам скажу. Бо навіть ось цю невеличку калабаньку нема куди обійти у кросівках. А там далі мене ще напереді чекає ще більший сюрприз. Бо я вже знаю цю дорогу як своїх п'ять пальців. То я вже знаю, де можна обійти, де не можна обійти. Отак. От такі справи. Травичка ще зелененька, але вже за тиждень обіцяють нуль. Тобто, а коли вже нуль, то ті вже будуть, земля вже почне замерзати. Ну, надіюся, що ми ще до тої пори на городі впораємо. Ще трошки має чоловік орати, менше як пів площі. Але зараз дуже мокро буде, дуже мокро буде. Бо ще вчора вже можна було орати. Сьогодні пішов дощ і знову не дало нам, правда, досадити. Ще трошки цибулі хотіли посадити. І не встигли вчора вечором. Але нічого, якось буде. Так, мої очікування себе не оправдали, бо тут є більше місця, куди обійти, як попередня калабанька. Але все рівно, все рівно. Калабанька на калабаньці. Так. Добре. Буду тут відключатися, бо тут трохи буду буксувати до гори, бо тут трошки болота нанесло, тому відключаюся, включуся пізніше. Отак зробила собі водичка Собі рівчачок. І тут собі тече. Нанесло. Літом була злива звідтам. Нанесло з яра. Ой, болота. Добре. Побігла я до горба. Все, друзі, подолала я свою дорогу. Верніше, не дорогу, а тільки горб. Гору задишку. Рухаюся я в напрямку роботи. Молоденькі дерева ще з листочками. Старі вже пооблітало все. Ой. Бачите, старі пооблітали вже листочки. А молоденькі, особливо акація молоденька, усе ще зберігає листочок до перших морозів. Як вдарить морозець, тоді буде все голе. Не люблю я, коли дерева голі. Я люблю, коли все дуже гарно, все зелене. Порівняти з цим болотом, то нічого страшного. Страшніше болото, бо повернутися додому тяжко. А вечором так взагалі буде страшне діло. Добре, я маю фонарик такий налобний на чоло, на голову. І так собі присвічую дорогу. І так, таким чином йду додому. Добре, друзі. Всім гарного, спокійного дня, мирного дня. Хотілося б це вже почути. Терпіння нам, витримки, дочекатися нашої довгоочікуваної перемоги. Все буде добре. Все буде Україна. Дякую за увагу.